Коли йдете до вершини, можуть зустрітися двохлікі люди. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися на метафоричних картах. Що? Що вам треба знати? От що вам треба знати? Буває, люба, люба карта остаться, треба уважно дивитися. Що вам треба знати на метафоричних картах? Дуже багато наших зараз є українських дуже пісні. От я не знаю, за ці 3 года так привикла до них, і дуже багато наших зараз композиторів, дуже таких відомих, і вони, може, не відомі, але дуже такі талановиті, скажу, люди, які складають такі гарні, гарні пісні, музику. Так, дивимося, що вам треба знати. Що вам треба знати? Що вам треба знати? Що вам треба знати? Вас чекають вершини. Вас чекають вершини, до яких ви дойдете. Дві карти. Дивіться. Коли йдете до вершини, можуть зустрітися двохлікі люди. Люди, які хотять теж достичь цих горизонтів, но за чий счет? За чий счет? Защищайтеся от таких людей. Надо защиту мати от таких людей. Ідіть самі. Ідіть самі, і ви дойдете. І ви дойдете до тих горизонтів, де, як я скажу, світ в конце тунеля, все одно він, ви бачите його. І ви достигнете тої цілі, до якої ви йдете. Отак.